Завтра, я думаю, що буде багато людей, буде багато криків, і тому ми, нам потрібно фокусуватися на грі. Е, Кільця дуже м'які. На ранковому тренуванні е, маємо покидати м'яч і бути готові до боротьби, тому що вони будуть боротися з перших секунд. В них дуже такий швидкий баскетбол. Вони грають швидко, всі кидають за дуги. Тому нам потрібно грати у нашу гру, потрібно їх зупиняти, потрібно контролювати наш підбір на нашому кільці. І нам потрібно закрити їх центрового. Перкінс дуже хорошо займає позицію під кільцем, тому будемо фокусуватися на ньому. Але потрібно також не забувати про Маркіза Ріда, котрий грав у Прометеї, і в них є і четверті номера, котрі можуть кидати. Тому нам потрібно націлюватися на нашу гру і починати з першої секунди. Не так, як ми почали проти Брози, а потрібно з перших секунд давати їм бій. Кондиції хороші, настрій теж дуже добрий, тому в мене фокус такий, що нам потрібно вийти і бути холоднокровними, тому що коли ти виходиш, багато емоцій приходить у грі, і потрібно десь, можливо, постояти у сторонці, десь, десь дати почути, підтримати своїх хлопців, десь зіграти більше у захисту і вже у такий відповідальний момент бути готовими забити важливі очки. Тому я фокусуюсь на кожну гру, як на останню, і нам потрібно підбадьорувати кожен, кожного, і все буде зависити не тільки від нас, а й від тренера, тому що він наша голова, і ми йдемо за ним.